Всім привіт! Smile Sale Shop на зв'язку, smile sale dot com dot U A наш сайт. Для тих, хто дивиться наше відео у нас на сайті з YouTube також. Ось ця моделька, яка у нас, ну, на сайті B T п'ятсот п'ятдесят. Оновлений дизайн, це рестайлінг, по суті, п'ятсот двадцятої магнітоли. Ось поближче вам покажу. Крутилочка оновилась. І у нас тут трохи зміни. U S B для зарядочки, кнопка під голосове управління, U S B-шка в нас є. І в нас немає карти пам'яті в цій версії. Е, дуже класне звучання. Накручується досить сильно. чотири на шістдесят вихідна потужність максимальна. По настройкам у нас баланс, фейдер, рок, е, це у нас еквалайзер, рок стоїть зараз, loud, посилення басу. Е, також у нас тут Bluetooth настраюється дванадцять двадцять чотири. Авто підсвітка, вибираємо колір. Як бачите, можемо виставити любий або авто. Ну і все, в принципі, у нас тут особливо не, не розженешся, тому що це бюджетна магнітола. Має також еф ем радіо, яке дуже класно ловить, яке її вирізняє посеред інших магнітол. Зараз вам продемонструю. Це у нас AUX вхід, Bluetooth і тюнер еф ем радіо. Ось у нас антенна не вставлена, але, як бачите, чуєте, ловить у нас радіо в приміщенні, просто без антени, без нічого. Ну, звичайно, не чисто грає.
дев'яносто сімнадцять.
Через те, що, хоча чисто грає, хороші станції ловить дуже добре.
Шукайте топ гараж Одеси.
Е, у нас посилений радіатор охолодження, товстіший в два рази. Дві пари лінійок залишилось, єврофішки. Ось такий комплект. Ключі для зняття, єврофішка, пульт і інструкція. Рамка шахта вже одіті на магнітолу. Ось наші візиточки, наш сайт, щоб ви бачили, що ви замовляєте. Саме це вам прийде у замовленні. Ось така коробочка новенька. Тому, якщо вас зацікавила дана пропозиція, оформляйте замовлення на сайті або телефонуйте по номерам телефону. Ось наші контакти. Звертайтесь, замовляйте. Дуже класна магнітола, гарної якості реально. Класно звучить, радіо ловить, флешка. Заряджаємо телефон. В принципі, достатньо функцій в ній є. По Bluetooth також музику можемо слухати і телефонувати навіть. Дякуємо за перегляд.